Доброго інформаційного вечора, каже інформаційний день. Доброго вечора, кажемо Віктору Шлінчаку, голова правління Інституту світової політики.
Доброго вечора.
Ну, нарешті, так? Вже всі боялися цього трагікомічного.
Може, не треба казати все-таки нарешті.
Та, нарешті. Я маю на увазі, нарешті ми маємо добрі вісті з Брюсселю про те, що хотілка, яку ставили в вигляді колективної палки в колеса міністри внутрішніх справ, а вони мають дуже різний статусність і різну юридичну силу, і різне підпорядкування у своїх країнах. Всі ці міністри внутрішніх справ, налякані міграційною і іншими кризами, казали ніякого безвізу Україні, Грузії, тим більше Туреччині, поки ми не придумаємо механізм призупинення, так? Термінового призупинення безвізового режиму тим країнам, яким ми його надали. І ми ніколи не знали, коли ж міністри внутрішніх справ дадуть добрі вісті для міністрів закордонних справ, <laughs> які, в принципі, мали би дати добро і почати процедуру прийняття і ухвалення рішення про лібералізацію, а отже, безвізовий режим для України. Все? Це остаточно? Чи зараз може виникнути чи чергові палки в колеса?
Знаєте, я коли сьогодні прочитав, в чому полягало рішення, то я вам скажу, що це не дуже добрі новини для України. Тому що нам було б дуже вигідно, якби питання про відкликання, можливе, теоретичне, гіпотетичне відкликання безвізового режиму приймав Європейський парламент. Скажу чому? Тому що Європейський парламент завжди така структура, з якою можна теоретично домовитися. І дуже багато разів Європейський парламент якраз демонстрував те, що до України він ставився досить таки лояльно. Зараз по процедурі відміни можливої безвізового режиму це питання може піднімати Єврокомісія і, в принципі, може піднімати кожен член всіх 27 країн. Що це означає? Що зараз ми маємо теоретичну загрозу того, що з приходом нової влади у Франції, у Німеччині чи десь в інших місцях теоретично ми можемо, отримавши реальний безвіз, одразу й отримати заборону на цей безвіз.
Ну, уявний Фійон там чи Ле Пен там, та? Ви думаєте, що настільки буде прямий механізм хотілка Кремля, кремлівська маріонетка робить таке право вето, та?
Я зараз кажу про середньострокову перспективу. Я не кажу там про перспективу в 3 місяці чи в півроку. І, можливо, навіть ще українці встигнуть поїхати до Європи, і більше того, вони зможуть це зробити там протягом року чи двох. Але тенденція зараз для України, кон'юнктура політична в Європі досить несприятлива. Зараз закінчується такий період, коли Європа, власне, демонструє, як би там не казали, але антипутінську таку коаліцію.
Як воно буде зі зміною урядів, зі зміною голів держав в європейських країнах найближчих 2-3 роки ми не можемо прогнозувати. Точно так само, як ми не можемо прогнозувати, як буде ставитись новообраний президент Сполучених Штатів Америки до проблематики Донбасу, чи України, чи Криму.
Давайте ми про загальне європейське політичне тло і Україну трошки зараз відкладемо, щоб поставити крапку з безвізом. Просто хочеться зрозуміти, тепер, коли безвізова епопея ніби виходить на фінішну пряму.
Ой, ви знаєте, вже стільки було цих фінішних прямих, і більше того, я вважаю, я вважаю, що зараз якраз питання затягування подачі такого сигналу визначного Україні в те, що вона закінчила всі взяті на, чи виконала всі взяті на себе обов'язки, що вона там провела безліч реформ, про які вона говорила.
Ну, Україна ж все виконала.
Зараз це все питання ставиться під сумнів саме європейськими лідерами, які обіцяли цей безвізовий режим, які постійно казали, ви от тільки виконайте, тільки виконайте, на наступний день одразу буде у вас безвіз.
Ну, та не останній, не наступний день. Дивіться, міністр закордонних справ Клімкін каже, що український безвіз затвердять за 1-2 пленарні тижні Європарламенту.
Правильно.
А це нам треба ще тепер зараз вивчити графік пленарних тижнів Європарламенту.
Ну,
Це коли? Це десь січень?
я можу коротко відповісти. Тобто до наступного пленарного тижня навряд чи всі процедури можна буде пройти. Тобто це наступного тижня фактично Європарламент може зібратися, проголосувати теоретично за оцю процедуру відміни безвізового режиму.
Угу.
Далі, наступним кроком цю процедуру має затвердити Рада міністрів Європейського Союзу.
Це вже після Нового року, я так розумію.
Це може бути, до речі, зроблено і в письмовому вигляді, тому це може бути швидко.
Тому незалежно від свят, так?
Це може бути швидко у тому разі, коли дійсно існує політична воля це швидко зробити.
Давайте візьмемо до уваги, що з 24 грудня фактично до 2 січня це канікули в Європі.
Наступне. Так. Ну, до 5-го, 6-го інколи буває так.
Різдвяну, ну, ні, ну 5-6 це в нас. В них там вже праця кипить.
Ну, в нас до 20-го, я думаю.
<laughs>
Що стосується конкретного рішення по Україні і по Грузії. Це рішення має бути так само внесено на порядок денний Європейського парламенту. Зараз поки що на грудень місяць цього рішення немає. Тобто це теоретично може бути 19 грудня, в той момент, коли збирається Європейський парламент на свою чергову сесію. Тобто це січень, кінець січня місяця. Потім знову ж така сама процедура. Тобто міністри Ради Європейського Союзу мають підтвердити це рішення консенсусно.
Так.
Тобто теоретично, знову ж таки, по скороченій процедурі вони теж можуть це зробити, підписавши там ці документи, розіславши, коли будуть розіслані ці документи, підписавши. Далі, рішення міністрів вступає в силу через 21 день після набуття чинності цього рішення. Тобто це процедура, тобто це вже кінець лютого, теоретично.
Це вже лютий. Угу.
Потім ще має пройти близько 1,5 місяці, це найоптимістичний термін, коли це рішення буде доведено до всіх міграційних служб, до прикордонних служб, до митних служб і так далі.
Це ми вже вийшли на квітень 2017-го зараз.
Тобто це ми вже дійшли до кінця, мабуть, квітня 2017-го, і я ще раз повторюю, це дуже оптимістичний сценарій. Я не хочу тут називати жодних дат.
Ну, вже, по-моєму, ніхто не хоче в Україні називати.
І я не хочу там зурочити якісь речі. От, наприклад, одна із таких перешкод, чи один із таких шлагбаумів, який знову ж таки може стати напередодні прийняття рішення, чи напередодні підписання міністрами, чи утвердження міністрами цього рішення, можуть бути вибори, наприклад, у Франції. І вже зараз багато аналітиків відверто кажуть, що французька влада зараз каже, що може ми от питання надто чутливе для французів внутрішньої міграції, зовнішньої міграції, може оце питання безвізу ми якось теж трошки перенесемо далі. І тут от вступає, звичайно, в силу дипломатична.
Я логічно ваші страхи розумію, але я ніде не бачив офіційних заяв, де б вони казали, що давайте ми перекинемо це питання аж за результатами формування нового там владного кабінету в Парижі.
Я зараз говорю про ризики. І якщо ми зараз не будемо говорити, розумієте, проблема в тому, що в нас дуже часто, і в міжнародній політиці, зокрема, є план А, і дуже рідко є план Б.
Так, я ж тому кажу, але офіційно ніхто їх не озвучив.
І тому тут, звичайно, треба подякувати дипломатам, що вони кожного дня б'ються в Брюсселі, в Берліні, у Парижі за те, щоб дійсно не було оцих шлагбаумів.
Віктор, ми просто маємо план А, а й не маємо плану Б, бо ми не чекали, що ті, хто казали нам А, виявляться такими Б. Розумієте?
Це 100%.
І ми маємо зараз ситуацію, коли фактично європесимізмом займаються євролідери. І мені, наприклад, як людині, яка, і так само, як і ви, проходила, як і багато українців, принизливі процедури набуття візи, так? От страшенно би хотілося все-таки, щоб ну, це рано чи пізно сталося, так?
Звичайно.
Але тепер виникає ризик, бо ви ще не його озвучили. То давайте ми вже той механізм теж пояснимо.
Уявімо собі, що за кон'юнктурою, ну, от ми сподівалися, що буде страшно за результатами виборів в Австрії, на щастя, зелені, а не нацики, так? Але ми бачимо небезпеку на тій самій Франції. Так? То що ви хочете сказати? Що уявімо собі там якийсь уявний Ле Пен чи Фійон, як президент, одного дня після розмови по засекреченій лінії з Путіним, так, скаже: шановні друзі по Євросоюзу, та, ваші 26 парламентів, президентів і прем'єрів мають підтримати мою ідею, ми хочемо призупинити для українців безвізовий в'їзд на терени Євросоюзу на термін до там, 90 днів без права отримання робочих місць і так далі.
Я не виключаю саме такого сценарію, такого песимістичного сценарію, попри те, що зараз чітко буде окреслено, що там протягом 90 днів треба підтвердження того, що збільшилась кількість міграції, що збільшилась там перетік населення от на прикордонній території. Тобто там є зараз затверджений цілий перелік. До речі, вам скажу, що процедура відміни безвізового режиму, вона й до цього існувала. Це зараз просто іде от формалізація цього процесу.
Угу.
І де-факто ця формалізація дійсно призводить до того, що 60 країн, з якими є безвізовий режим у Європейського Союзу, теоретично є на гачку тепер. І кожна...
Не лише ми, а ще 59 інших країн, так?
Звичайно, ну ми взагалі ще поки що не маємо такої можливості.
Окей, тоді ще один з важливих моментів. Ми бачили, як з міграційною рукотворною кризою, а її дуже серйозно направляли в такому нормандському форматі з Сирії конкретно туди, так? Ми бачили, як запрацював механізм відновлення митного контролю на внутрішніх кордонах так званої Шенгенської зони. І тут не треба було жодних рішень. Ніяких там Єврокомісії, Європарламент не засідали для того, щоб ухвалити колективне рішення. Країна за країною в Шенгенській зоні вводила назад митний, паспортний і інший контроль. Такий самий буде механізм. Чи як?
Тут питання, ні, тут виписаний чіткий механізм, тобто Єврокомісія буде подавати на засідання Європарламенту, Європарламент буде розглядати, потім це рішення.
Тобто ми будемо знати, коли вони хочуть перезупинити.
Тобто це звичайно, це вже описана чітка процедура. І, власне, в чому ж була загвоздка цього проклятої відміни цього безвізового режиму?
Угу.
Я поясню вашим глядачам. В тому, що в Європарламенті І в Єврокомісії, і в Раді ЄС сидять точно такі самі бюрократи, які сидять в тому числі і в Україні. І вони, кожен із цих бюрократичних інститутів хотів на себе перетягнути ковдру, і щоб було конкретно записано, хто саме є от тим ініціатором, і в кого в руках є отой караючий меч для країни, яка буде безвізовий режим порушувати.
Угу. Ну, а тепер ваш аналіз, ви, напевно, провели аналіз зміни цієї карти, так? От єдність Європейського Союзу як запорука антипутівської солідарності для України, так? Ви теж аналізували всі ризики, ми бачили ризики так званого південного пересередземноморського поясу, зокрема Кіпр, Греція, так? Ну, а тепер щось змінилося чи ні? Тобто ми побачили зараз відставку прем'єра Італії. Ми побачили, що там є ризики активізації тих 5 зірок, Ліги Півночі і так далі, тих політичних структур, які грали на руку Путіну і проти України. Австрію проскочили з виборами. Франції виглядає сумно все, так? Чи є ще шанс, що одна з ключових країн...
Ну, зараз шансу поки що немає, що хтось із правлячої партії може теоретично вийти у фінал, тому що
Що це означатиме для України з точки зору загалом от підтримки, та, цієї, і не лише санкційної?
для України це означає, що нам буде важче просувати власні інтереси, важче боротися в нормандському форматі, буде важче проштовхувати питання, які зараз піднімаються на рівні там нормандської четвірки. Тобто
А збережеться ще взагалі нормандський формат, якщо такі...
ми зіштовхнемося, я думаю, з багатьма ризиками, про які, власне, зараз говорять уже відверто і дипломати, і в Міністерстві закордонних справ. Тобто зараз кон'юнктура дійсно почне грати, на жаль, не на нашу користь. Але, можливо, ця криза, яка виникає, кожну кризу треба використовувати у власних інтересах. І я думаю, що треба тоді шукати інші механізми, інші засоби впливу для того, щоб використовувати міжнародний плацдарм, в тому числі і для боротьби з Путіним.
Я дякую за розмову. Зараз на зв'язку з нами в паралельній студії Юлія Біляєва. Це означає, що ми зараз дізнаємося, що в найближчому випуску місцевих новин побачать, почують.
Так, Романе, вітаю. Місто у полоні крижаної пастки. Дощ перетворив дороги і тротуари на суцільну ковзанку. Робота наземного транспорту у столиці та області, а також двох аеропортів впродовж дня була частково паралізованою. З травмами та переломами понад три десятки киян. Віталій Кличко прозвітував про 2 роки у кріслі чільника столичної адміністрації. Серед досягнень називає інвестиції у Київ, боротьбу з мафами та ремонт доріг. Ну і нарешті почалася ліквідація сміттєзвалища у Підгірцях. Там укріплюють схили і укривають територію мінеральним ґрунтом.
Дякую, Юлю, будемо дивитися. Ну, а я хочу подякувати Віктору Шлінчаку, який каже, що будь-яку кризу мудрі люди можуть використати на свою користь, шукаючи інші плацдарми для міжнародної політики Україна Європейський Союз. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Запрошую всіх увечері о 23:10 почаювати разом за чайком.